Жінок навчатимуть чоловічих професій. Такий проєкт запустив Кабінет міністрів України на сьогоднішньому засіданні. Згідно з умовами проєкту, навчання жінок буде здійснюватись на замовлення роботодавця, який зобов'язується їх працевлаштувати після завершення навчання. Серед професій, які жінки зможуть опанувати: водійка трамвая, тролейбуса, навантажувача, операторка верстатів з програмного керування, фрезерувальниця, майстриня з монтажу та обслуговування систем відновлення енергетики тощо. Щоб замовити навчання, роботодавець має звернутися до центру зайнятості. Фахівчиня зможе обрати заклад освіти самостійно з переліку закладів, які здійснюють навчання за професією. Центр зайнятості здійснює оплату навчання в розмірі не більше десяти прожиткових мінімумів для працездатних осіб. Станом на сьогодні тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень. У разі якщо вартість навчання перевищує цей розмір, різницю може сплатити роботодавець або учасниця проєкту.